Доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні ми відправимось з вами в цікаву подорож в країну звуків і букв.
А допоможе
Нам цьому весела буква Л. З буквою Л в літак сідаєм, мандрувати починаєм. Буква Л летить. Як її звук звучить? Л, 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 Л. Бачить Л, біжить лис. Л, Л, лис. Лис прибіг у ліс. Ліс, ліс. Який звук ви почули на початку слова лис? Правильно, який це звук, голосний чи приголосний?
Л.
Так, це приголосний звук. А чому? Правильно, коли ми його вимовляємо, зустрічаємо перешкоди. Нам заважають зубки, губки, язичок. Л, Л. Як ми його вимовляємо? Як ви гадаєте, це звук твердий чи м'який? Л, Л.
Так.
Це твердий звук. Його ми позначаємо однією рисочкою. Він синій, твердий, як лід. У твердого звуковичка є братик, зелений звуковичок. Він м'якенький, як травичка. Він живе на початку слова ліс. Ліс, ліс. Л, Л. М'який приголосний ми позначаємо двома рисочками. Буква Л любить грати. Твердий і м'який звук вимовляти. Ви, малята, не зівайте, швидко звук визначайте. Ложка. Л твердий. Літак. Л приголосний м'який. Лев. Л приголосний твердий. Лікар. Л приголосний м'який. Лимон. Л приголосний твердий. Ліс. Приголосний м'який. Лис. Приголосний твердий. Молодці, гарно пограли. Звуковички бігали, стрибали, звуками збирали.
Картки зі
Уважно подивіться і знайдіть помилку. Перевіряймо перший ряд з твердим приголосним. Лимон, стілець, лелека.
Подивіться, яка картка заховалась за стільцем. Так, зайвий літак. Перевіряємо другий ряд. Який приголосний? Тюльпан, олівець, літак. Яка картка заховалась? Зайвий стілець. Які ви спостережливі! Звук Л і Л ми чуємо і вимовляємо. Звук Л і Л позначаємо на письмі буквою Л. Букву ми бачимо і пишемо. На що схожа буква Л? Буква Л кричить.
Ура! Я не буква, а гора. Із моєї висоти всю абетку вгледиш ти. А на гірку, як підеш, букву Л ти теж знайдеш. А на мене, як ти станеш, одразу яблука дістанеш. Букви Л по абетки розгулялись, та між літер заховались. Знайди всі букви Л. Ось вони.
Час нам, дітки, в літак сідати. Будемо додому повертати і скоромовку промовляти. Повторюйте за мною. Ло, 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 бачу я село. Ло, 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 бачу я село. Ле, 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 лебедик пливе. Ле, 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 лебедик пливе. Ля, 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 бачу я теля. Ля, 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 бачу я теля. Лі, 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 дітки малі. Лі, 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 дітки малі. Лю, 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 Україну я люблю. Лю, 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 Україну я люблю. Ось і закінчилась наша подорож, малята. З якою буквою ми мандрували? Так, з буквою Л. Які звуки ми вивчали? Звуки Л і Л, які на письмі позначаються буквою Л. Щоб краще букву Л запам'ятати, пропоную вам її написати. Цеглинки Лего ми візьмемо. Букву Л викладати почнемо.
Олівці нам допоможуть, букву Л показати зможуть. Мені дуже цікаво, чи вийшло у вас написати, викласти, сконструювати букву Л. Буду чекати фото ваших робіт. До побачення, дітки! До нової зустрічі!